Так, доброго дня всім. Приїхали згортати люцерну. Це сіяв саморобною сівалкою. Це перший укос в цьому році. Ну ось так, дивіться, така густота. О, другий укос має бути кращий. Трошки нам вже будуть дощі. О. Круг пройшов. Це на відео дав братусі, щоб проїхав для відео вам. О. В принципі, непогано, непогано. Краще як руками гребсти. О. Така в нас красота, дивіться. Ну, косив, виходить, не мототрактором, косив мотокосою. Е, чому саме? Бо як буду роторкою косити, трава виходить, бачите, я стерню зробив десь сантиметрів п'ять. Бо зараз поки що дощів немає, сильно, ну, суха земля, то хоч трошки, ну, після дощів буде краще. Обіцяють на пару днів дощі. Тому згортаємо, ще день-два полеже та й будемо забирати. Таке, звісно, сіно. Якби головне дощ не, нам, ну, не намочив. Зелене таке чітке. Виходить на перший укос, ну ось на цю траву, що перший укос, то сильно виходить більший вугол зробив, для того, щоб, ну, залишалася трава, бо якщо зробити менший вугол, ну, на граблях, то сильно буде лишнє виходить гребсти траву, може виривати з коренем. Тут ще теж треба вгадати.
О. Але трактором вийде минут десять, це максимум. О. А якщо вручну, то це виходить один, дві, три на треба тут гребти. Ну якщо ось як один трактор і там братуха згрібає, то це виходить десять минут, а якщо самому гребсти, то це дві години, три години пройде. Так що все рівно трактором швидше. О. Тут город десь сотих десять. О. Так що якось так. Так що бережіть свою техніку, тракторці, щоб вони не ламалися і допомагали вам. Дякую всім за перегляд і до побачення.